Про налаштування порта H D M I на пульті D J I R C Pro. Налаштування порта H D M I будемо робити на прикладі системи передачі відео Level три з Power Delivery портом. Перше, ми приєднуємо Mini H D M I до пульта керування D J I. Далі вже до карти відеозахоплення я приєднав цей наш популярний кучерявий кабель Mini H D M I, H D M I. І далі відкрив адаптер і приєдную Type-C. Оп. Так, далі він запрашує дозволи, я всі даю. В мене вже працює, але у нас завдання саме налаштування порта H D M I на пульті D J I R C Pro. Що ми робимо? Заходимо у налаштування. Це можна зробити ось так. Далі дисплей. В дисплеї обираємо H D M I, H D M I Resolution. В моєму випадку і стандартні тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. В мене стоїть шістдесят кадрів на секунду, можна ставити п'ятдесят кадрів на секунду. Це не дуже впливає. Е, якщо малопотужний планшет, то краще зменшувати кількість кадрів в секунду. Ось. І все. Ось так. Іноді запитують при налаштуванні пульта, як зробити дублювання екрану. Бо інколи стоїть е, е, трансляція з камери, а потрібна саме екран пульта. Для цього заходимо в D J I Pilot, заходимо у налаштування і вибираємо H D пункт. І тут у нас є Video Output Type. Е, всього два варіанти. Е, це у нас Camera View, це те, що ми бачимо з камери, чи якраз вибираємо е, дублювання екрану пульта. Таким чином ми побачимо те, що відбувається на пульті D J I R C Pro. Ось так.
Прошу звернути увагу. Якщо немає можливості налаштувати порт H D M I на пульті D J I R C Pro, то, можливо, цей порт заблокований якимось програмним забезпеченням, ну, наприклад, прошивкою. Перевірте загальну можливість отримати відеосигнал з пульта на монітор з портом H D M I. Це е, десь два відсотки від ста е, таке трапляється зараз. Це взагалі, звісно, погано, що нема е, можливості налаштувати роздільну здатність і якість порта виходу H D M I. Але є два е, шляхи розвитку подій. Перший варіант — це коли порт зовсім заблокований H D M I і нема, неможливо отримати зображення, і ви це е, повинні впевнитись в цьому, приєднавши будь-який монітор з входом-виходом H D M I. І подивитися, чи взагалі є відеосигнал з пульта, чи нема. Якщо нема, то нема сенсу і нічого робити, тобто з цим пультом взагалі неможливо отримати зображення, тому систему передачі відео нема сенсу і купувати. Другий варіант — це коли сигнал такий йде, просто нема можливості його налаштовувати. В цьому випадку на моніторі ви отримуєте зображення, і в цьому просто випадку вам краще, якщо у вас буде планшет з достатньою кількістю оперативної пам'яті, ну, від шести, від шести гігабайт. Тому що на чотирьох, тобто, можливо, там по замовченню стоїть велика роздільна здатність порту H D M I, і чотири не, чотири гіга не справиться з цим об'ємом інформації, який від пульта буде, тобто, а ми не зможемо його налаштувати. Якщо таки все добре, доступ до налаштування є, тоді налаштовуйте, будь ласка, і далі переходимо до налаштування на планшеті додатка U S B Camera Pro. Саме на цьому додатку ми працюємо, і буде відео, як це налаштувати.